Ось я вже приїхала. Тут дивіться, яка роса. Після цього туману. От, яка роса, роса. І сьогодні знову буде 30 градусів. Так цікаво мені, що роса в таку жару. Он як розцвіла моя гарний горох. Так? Це якийсь горох. Отак все прекрасно, але роса. Малинка. Ось так от дозріває. Гарнюня така. От я посадила полуницю, замульчувала її. От, і вона нормально себе почуває, хоча в день і 30 градусів жари. Я була позавчора, вчора не була. Ні, та я навіть 2 дні не була. І бачите, нормально. Ха, Ханік! Hi! Where are you going? Where are you going?
Kippetje.
Kippetje?
Eten kippetje.
Eten kippetje. Окей. Поприбирали помідори. Всі погані. От тут парочка залишилась таких. Цю грядку прибрали і цю повністю прибрала. Все на утіль, в мішки і вивеземо звідси, щоб його тут і не було, цієї фітофтори. Тут деякі ще позалишалися томатики. Вони дозріють. Зараз у нас сонечко. От. А так, цю грядку ще залишила, бо тут всі були здорові помідорчики. Там он один ще дозріває. Наступного разу займуся цією вже грядкою. І отак от осінь наступає. Ну, це мені дуже подобається. Ну так, взагалі, цей ящик з цим, з майорами. Красота. Це наша номер один красота. І оце красота.
З петуніями. І тут ще красота. От. Помідорів вже мало, а квіти є. Мені дуже-дуже це подобається. Так, приходив хазяїн, постриг ще траву трохи там за сарайчиком. Поспілкувалися. Взяв помідор, у нас ще в тепличці є. От, все йому сподобалось, все прекрасно. Так що всі задоволені. А це саме головне, щоб всі були задоволені. Мали гарний настрій і швидше дочекатись миру в Україні. І все буде добре. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Українці в Нідерландах. Уже настала осінь. Ми знаходимося на дачі. Настала пора осінніх робіт. Що можна робити восени на дачі? Звісно, коли ми вже зібрали врожай, прибрати бадилля, боротися з бур'янами, чистити все, наводити порядок, замітати, виполувати бур'яни, випалувати ті, що залишаються, косити траву. От, і я сьогодні вирішила поборотися з бур'янами на моїй ділянці на дачі. І запрошую вас приєднатися, може, це буде для вас хорошою мотивацією. Борюся з бур'янами. Ще зараз буду займатися полуницею. Там он покосила, повигрібала трошки в малині, в ожині, бо дуже все заростає. Так, полуничка ще, бачите, цвіте. Вже зібрала червону. Зараз буду її полоти. Не можу ще показую вам свої шикарні майори. Дивіться, які вони великі, класні, який в них колір чудовий. Помаранчевий і кремовий. Така краса. А мене часто запитують в коментарях про інжир. Чи вкриваємо ми його на зиму? Ні, не вкриваємо. Він так росте. І от дивіться, як він швидко росте. От. Який він у нас уже ось. Весною був такий от. От так десь весною був ось. І десь на пів метра або й більше він за літо виріс. І оце другий урожай. І як багато в нього плодів на кожній гілочці. Бачите?
Обожнюю це дерево. Воно таке, таке вдячне і так росте швидко. Супер, скоро від нього тут буде тінь. От чого нам тут не вистачає, так це тіні. І отаке в нас буде велике дерево. Клас. Перерва на обід. Наш дачний перекус. Фрикандела в листковому тісті. Після роботи дуже смачно. Починаються осінні роботи на дачі. Зараз працюю, покажу потім, що зробила. Вичищаю бур'яни. Думаю, що вже так не будуть рости сильно, хоча дощі йдуть. От, але покосила все і маленькою машиночкою своєю, ножницями акумуляторними підправляю. Думаю, що вже так не буде сильно наростати. Так що можна вже щось робити. Готувати дачу до осіннього сезону, до зимового. Я сьогодні з помічником. Нік, привітайся.
Мене не видно.
Видно. Він мені теж допомагає сьогодні з бур'янами боротися.
Груші збирає, у нас падають груші. Ось так виноград уже наш заріс, півники співають. Бачите, яка доріжка без бур'яну класна. Я минулого разу піднімала агроволокно і все, весь бур'ян вирвався. І от уже пару тижнів і нічого не наростає. Треба стелити агроволокно так, щоб його можна було підняти, якщо воно там не сильно плотне. І тоді набагато довше вистачає, не проростають бур'яни. Порушується коріння. І ось таке небо. 19 градусів. Дощ не обіцяють, але от небо в нас таке. Отакі високі майори в мене, дивіться. Супер. Ні в кого таких немає тут. Там дуже гарна земля в тих грядках. І такі вони височенні виростають. І ось таке ще напій п'ю. Карнемелк. Це щось між сироваткою і обезжиреним кефіром. Ну, більше навіть як сироватка, але не така, знаєте, пуста-пуста, прозора, як у нас. А трошки так з кефірчиком. Корисний продукт. Називається карнемелк. Ну, ось показую результат своєї праці на сьогодні. Бачите, які чистенькі доріжки? Ну, ця з прошлого разу, так, я піднімала. Там он почистила. Ой, ще не позамітала. Так, почистила навкруги цієї грядочки. Цієї грядочки почистила. Тут все було в бур'яні, непонятно було, де грядки, <laughs> де що. Оцю доріжку всю вичистила. Цю грядочку, навкруги цієї грядочки почистила. От мені залишилось ще ось цим кутком розібратися навкруги цієї грядки. Так. Тут навіть перекопала трошки, добавлю ще землі, хочу часник посадити на зиму тут. Так, ось вже трошки щось виглядає. Тут он кроти нарили такі купи, теж розгребла, все поприбирала. Той пучок трави не виривається чогось і не зрізається. Пізніше треба буде попробувати. І ось так от позамітала.
І обожнюю, коли чисто, порядок. Бо коли щось вирощуєш, немає на це сил. Треба обрізати, слідкувати, поливати, полоти. А зараз все поприбирали, зустрічаємо осінь прекрасно з квітами і з якимись ще ягідками і помідорчиками. Ой, який красивий півень. Ці йдуть всі посходились. Нема вже черв'ячків, все, не копаю. Наступного разу. Отакі у нас сусіди.